Привіт усім! У нас закінчився третій раунд ліги. Ось такий результат я маю. Так, зробимо коротенький огляд по обороні. Оборона була перші 3 дня в А, а потім пішли поразки. І зараз на даний момент Д. Напевно, так воно і зайде, а можливо, і навіть в Е. По атакам. По атакам перший бій <laughs> був відразу програний, ну тут Хульда. От. Потім поразка від китайців була, теж з Хульдою. Тут Токсикандрі програв. А тут лорд просто мене вбив своїм травлінням. Тут дві поразки поспіль було: Хульда і два лорда. І сьогодні була поразка від <clears throat> Агрофер. Теж вона мене затруїла, Аграфена. Ну, в загальному результати в атаці непогані. З 36 поєдинків 6 програно. Вважаю, нормально. Якось так. Турнір теж пройшов нормально, я закінчив його без викопа. Було тільки 3 поразки. Закінчив на 2421 місці. Якось так. Добре, всім дякую за перегляд і нехай щастить.